А ми тим часом будемо говорити з нашим гостем Віталій Дрібниця, відеоблогер, автор ютуб-каналу з історії Vox veritatis, педагог, методист з історії, співавтор підручників з історії України для загальноосвітніх шкіл і людина, яка має міцні нерви, бо часто спілкується з росіянами.
Доброго дня, шановні пане.
Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня, шановні глядачі і ведучі.
У вас вже сьогодні була порція розмов з росіянами?
Сьогодні ще ні, якось мене в другій половині дня.
Зрозуміло. Пане Віталію, зараз росіяни трохи відійшли, якщо можна так сказати, на задній план, на передній план вийшли поляки. І я бачу, як соцмережі українські буквально точаться суперечки між українцями, і хтось починає говорити, та от поляки такі самі, як росіяни, вони теж хочуть напасти. Я бачила такого вже багато. І це цілком реальні люди. Тобто це не можливо, десь є боти, але цілком реальні люди кажуть про те, що Польща нападе на Україну, забере частину України і нічого доброго від поляків чекати не можна. Вони такі самі зрадники, як росіяни. Ви як історик, що ви можете про це сказати? Чи справді поляки такі, як росіяни?
Ну, насправді вони трошки не такі, як на мою думку, це по-перше. По-друге, вони члени нормальних військово-політичних та економічних блоків, мається на увазі НАТО і ЄС. Але певні такі шовіністичні сантименти в частини суспільства є, і саме на це розраховані оці, ну, 11 липня, той день, який вони назвали там днем геноциду, да, польського народу від рук українців, чи як воно там чітко називається. Звичайно, що поляки – це не росіяни.
Нам є перед чим вибачатися перед поляками, мовно кажучи, там не президентам, а звичайним людям. Чи повинна бути в школі якась спеціальна програма, якийсь акцент, на вашу думку, в підручнику, щоб діти цілий там, не знаю, урок, щоб їм було трохи якби соромно за те, що відбувалося на Волині, що вони відчули себе причетними до тих злочинів, які відбувалися. Ну, я, наприклад, кажу.
Я розумію. Ну, якщо ми почнемо вибачатися перед усіма тими державами, народами, країнами, які нами володіли і загарбували, ну, це буде смішно. По-перше, покоління, яке зараз живе в Україні, жодним чином не причетне до тих подій, які відбувалися протягом 39-го, там, 45-го років, або, на українську думку, подій там 42-го, 47-го років, бо тут різне хронологічне трактування цих подій є. Ці події, звичайно, підручники згадуються, але, ну, трошки не в такому контексті, як це політизовано видається з польського боку.
Пане Віталію, а що взагалі є зараз в українському підручнику про волинську трагедію? Тому що коли я навчалася в школі, про це було, можливо, якесь одне речення.
Так.
Коли мій брат вчився в школі, а це вже була незалежна Україна, вчив історію, то там теж було зовсім небагато. І він дізнався про це вже аж коли поїхав навчатися в Польщу, більше дізнався, що таке волинська трагедія. Ну і величезна частина України, знаєте, Україна настільки велика, що схід України не знав історію заходу України і не до кінця розумів історію заходу України. А що говорити про якісь наші взаємовідносини з поляками?
Ні, ну, в сучасних шкільних підручниках в Україні достатньо місця виділено для цієї трагедії. І для польського народу, і для польського політикуму, скоріше за все, і особливо перед виборами, це воно болить. Для нас це одна із трагедій українського народу на протязі всієї історії, і виділяти якось окремо її, присвячувати там параграф там, чи сторінку немає сенсу. Це одна із трагічних сторінок взаємовідносин українського і польського народів в роки Другої світової війни.
Що нам робити? Як нам перегорнути цю сторінку, щоб ми нормально могли спілкуватися, і ця сторінка постійно не вспливала поміж нами, як тільки відбуваються якісь вибори або як тільки починаються якісь суперечки між нашими країнами?
Ну, скільки ми не перевертали цю сторінку, я думаю, що поляки цю сторінку будуть перевертати назад, тому що, як на мою думку, це один із таких елементів консолідації поляків, і ще раз кажу, особливо перед виборами. Для поляків це болюча тема, як для українців болюча тема Голодомор 32-33 років і так далі. У кожної нації є свої якісь болючі рани, які вони постійно, ну, ятрять, болить їм і так далі. І на це треба дивитися нормально і нормально співіснувати з усіма, тим більше, що і польський уряд, і польський народ, ну, відгукнувся на нашу трагедію і достатньо гарно відгукнувся, приймаючи наших біженців на своїй території.
А що там російський народ? Остання ваша розмова, яка відбувалася з росіянами, про що було?
Ну, намагався їх прощупати з приводу цієї акції на свято Малюка, на 1 червня мається на увазі. От, якось поки що чи до них не дійшло, чи активно не педалюється в російських засобах масової інформації, бо практично пополам поділилися погляди росіян. Я, правда, не дуже педалював цю тему, але частина говорить, що нас це взагалі не цікавить, це десь там щось відбулося, а частина говорить, ну так це ж вам там розказали на ваших українських каналах про величезні втрати, а насправді ж там якісь там поламані літачки і щось воно не має жодного значення. Тобто так 50 на 50 поділилася думка росіян буквально, ну, за декілька днів, от позавчора, вчора і так далі.
Ви знаєте, ті всі історії з перемовинами, вони, напевно, принаймні трошечки привідкрили для тих, хто, може, мав якісь сумніви щодо справжніх намірів цієї війни і намірів Кремля, і Росії. І, в принципі, там Медведєв відверто каже, що у нас мета там просто затягнути час і продовжувати війну. Перемовинами там один з депутатів, я не пам'ятаю прізвище, Держдуми, сказав, що мета цієї війни кінцева – це об'єднання Росії, України і Білорусі, тому що це все один народ, а білоруси і українці – це вигадані нації. То ця тема знову звучить абсолютно офіційно, як саме і виправдання, і привід, і основна мета війни, тобто позбавити українців права називатися українцями, по суті. Як історик, що ви можете сказати про обґрунтованість цих думок про єдиний народ?
Ну, про обґрунтованість тут взагалі мови й не йде. Ми абсолютно різні народи, ми частина європейської цивілізації, росіяни – це євроазійська цивілізація або окрема цивілізація. Це просто-напросто ця ідеологема про один народ або про братські народи. Це просто димова завіса для того, щоб окупувати територію України. І я думаю, що і не тільки територію України, і, можливо, плани більш далекосяжні, але як мінімум, да, взяти під контроль українську територію, ліквідувати українську державність.
Але ви розмовляєте з простими росіянами. Це ж не секрет, що величезна кількість росіян, ну, реально ненавидять українців, Україну і хотіли би, і вони хочуть якось так, не знаю, покарати, знищити. Звідки воно в них береться? Тобто це все-таки якісь конструкції, які виростають з їхнього уявлення про себе, як про росіян. Бо росіяни або русські – це ж теж цікавий феномен. Це, ну, не то щоб феномен, але це фактично нація, яка навіть не має національного ядра. Добре, нехай політична, яка завгодно. Ну, це нація, яка має тільки прикметник русський, як приналежність до руського міра.
Ну, я б засторогою називав би це нацією, тому що нація – це політична надбудова, нація повинна мати власну якусь державу. В складі Російської Федерації русского государства не существує. І внаслідок цього це не скільки імперська нація, це скільки імперський етнос. Тобто там формування імперських ідей йшло попереду, а позаду йшло формування етнічної, а потім і національної самосвідомості. Тому допоки ця, як на мене, остання чи передостання імперія не розвалиться, ніяких там змін в підходах, в саморозумінні, в розумінні нас не відбудеться.
А вже в русських є такий парадокс. От, наприклад, я сам, коли був у Москві, десь ще за Ющенка, коли відключали нам газ, і нас возив таксист, і мене вразило, що він сам був мусульманин, Але назвав себе русским. І навіть переживав за наше славянське братство. І от оце от таке якесь, ну, абсолютно шизофренічне роздвоєння, тобто він одночасно і мусульманин, і татарин, і він же ж і слов'янин, і він же ж і русский. І зачем это ви проти русского мира нашого повстали? Як росіян це? Воно досі в них живе в голові, і як воно докупи збирається? Ким вони себе відчувають взагалі? Вони азіати, вони татари, вони монголи. Хто вони?
Ну, важко сказати, і справа в тому, що процес обрусіння чи росієфікації настільки масштабний, на мою думку, так як я бачу це в чат рулетки, що оці представники національних меншин, окремих народів, яких росіяни гнобили, завойовували і так далі, намагаються самі стати русскими для того, щоб, ну, вирватися з цієї парадигми, що вони постійно були придушені. Вони самі хочуть придушувати когось іншого, тому з тими мусульманами, там, бурятами, представниками інших народів, які говорив, то в більшості вони себе називають русскими, хоча прекрасно розуміють, що він там бурят, чеченець там, чи дагестанець. Ну, от така парадоксальна ситуація склалася.
Пане Віталію, чи хтось з тих ваших співрозмовників з російського боку в чат-рулетці знаходили вас, можливо, десь в соцмережах і, можливо, писали вам якісь, не знаю, слова розкаяння? Я, щоправда, не бачила таких з тих, з ким ви спілкуєтеся, ну, але раптом, чи натрапляли ви на тих людей, тих людей в Росії, яких щось там світле проблискує в голові?
Ну, от за 4 роки діяльності буквально на пальцях однієї руки можна перерахувати відео, вони є. От, тільки в тій загальній кількості, які в мене на каналі є, їх не видно. Порядка 4 чи 5 росіян, які спілкувалися зі мною, починали розмову з того, що вони вибачаються перед українцями, українським народом. Вони прекрасно розуміють, що Росія країна-окупант, агресор і так далі. Але таких людей можна порахувати на пальцях. Як правило, люди там виступають проти путінського режиму, причому вони виправдовують агресію в Криму, там події на Донбасі і так далі. А от одиниці, буквально одиниці, починали з вибачення. Таке є, але воно в межах соціологічної похибки.
Ну, зрозуміло, що це вже певний крок. Я бачу, як там людей зараз в Росії саджають за те, що вони 8 років тому написали на Фейсбуці чи в якомусь там цьому той заборонений нас ВКонтакті, та.
ВКонтакті.
Тобто це реально небезпечно казати такі речі в Росії, ми теж це розуміємо. І чи є хороші русські? Як нам до цього ставитися?
Звичайно, вони є, але ще раз кажу, їхня кількість настільки мізерна. Якась частина хороших русських виїхала після 22-го року, але навіть серед тих, що виїхали за кордон, там в Грузію, Казахстан чи в країни Європи, і там теж певна частина все одно являє собою такі імперські шовіністи. Вони є, але їх надзвичайно мало, а ті, хто є, вони дійсно бояться говорити, вони бояться за свою роботу, бояться за свою сім'ю і так далі, тому особливо не озвучують такі от, ну, антипутінські погляди, антивоєнні погляди.
Знаєте, наш хороший знайомий друг Володимир В'ятрович, який сьогодні, до речі, святкує день народження, ми принагідно вітаємо його з днем народження. Він каже про те, що дуже часто єдина історична книжка, яку прочитає людина в житті, це підручник з історії в школі. І, напевно, не можна переоцінити вагу для такої молодої теж нації, як українська, яка теж ще формується, правда? Її ідентичність, політична нація, переоцінити вагу того, що написано в цих підручниках. От ви теж ви співавтор підручників для школи. Чи там все окей? Що би ви змінили? Що вам, можливо, не подобалося, чи зараз не подобається в шкільній програмі?
Справа в тому, що зараз шкільні програми може написати кожен вчитель, тобто система достатньо демократична і ліберальна. Проблема, вибачте, в нашому Міністерстві освіти, яке кожні практично півроку чи рік міняє правила написання програм, підручників і так далі. Тобто якась чехарда, вибачте за це слово, вона тільки гальмує процес, нормальний процес підручникотворення в Україні. На жаль.
Ну добре, але як принаймні примирити на рівні історії? От нас просто в історії, то що я пам'ятаю, у нас всі були хороші. То вони там між собою воювали, сварилися, але в підручнику всі хороші. Чи ми повинні розставляти хоч якийсь акцент? От у Львові була так не так давно запустив, в принципі, одним своїм дописом голова ОВА, та, про те, що Козицький Максим, що, мовляв, нащо нам у Львові, в самому центрі, Київська, і це Київська, кажу, Львівська обласна рада стоїть на тій вулиці, вулиця Винниченка. Наш от Винниченко, який мав такі специфічні погляди, не любив Львів, наприклад, і львів'ян, зокрема. Та. І от ми йому в центрі даруємо цілу вулицю. Ну, його там, звичайно, всі на нього накинулися відразу. Але я про те, що чи ми маємо вже в школі теж і для себе розставляти якісь акценти в нашій дуже непростій, буремній тій історії? Тому що там той самий, я не знаю, Хмельницький, в кожній вулиці, в кожному селі є, наприклад, вулиця Хмельницького.
Ну,
То майже як Ленін або Маркс, або Енгельс в совєтській системі.
Найменування вулиць. Чи ми можемо теж рефлексувати стосовно Хмельницького в підручниках? Чи він все робив добре?
Розумієте, добре і погане – це оціночне судження, і нав'язувати його в підручнику у всякому разі автори не мають права. От. Наша задача дати мінімум мініморум, який дитина має розуміти, хто він, що він, звідки походить Україна, а вже власні якісь судження, то його особиста справа. От. Але виносить з підручника того самого Винниченка чи Хмельницького, бо комусь він не подобається, ну це абсолютний абсурд. От. Це наші діячі, якими б вони не були і якими б там дикими не здавалися нам їх погляди. Вони жили в свій час і бачили ситуацію так, як вони це бачили. Звичайно, що ми бачимо цю ситуацію дещо по-іншому. Але кожен раз казати цей поганий, а цей хороший, ну це абсурдна ситуація.
Пане Віталію, наостанок запитаюся вас, як людину, яка також є співавтором підручників з історії України, чи варто в підручниках нинішніх нових з історії України писати про теперішню війну, коли ще не пройшла ось ця дистанція в часі, щоб, власне, оцінити ті події, які відбулися, трошечки з перспективи часу?
Ну і там розставляти як дійових осіб, акторів історичних, там теперішнього президента і так далі, і тому подібне. То, що був нещодавно скандал.
Ну, скандал був, я вважаю, що писати треба, можливо, не в такому обсягі і не під таким кутом, але діти повинні просто в загальних рисах бачити ситуацію, яка відбувається. Взагалі відмахнутися від цього і довести події там умовно до 2014 року, ну це нереально. Треба написати, звичайно, хоча б декілька речень, як мінімум, от, але не виділяти якісь там особливі заслуги особливих осіб, бо ми в ході процесу ми ще не бачимо закінчення цього процесу, і нам важко сказати, хто яку дійсно роль зіграв в цих історичних подіях.
Пане Віталію, дякуємо вам за розмову. Віталій Дрібниця, відеоблогер, автор ютуб-каналу з історії Vox veritatis.